Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Позаду мене команда проводить тренування. Рухівці вже активно готуються до виїзного поєдинку проти «Минаю». У цьому відео ви побачите увесь бекстейдж та атмосферу тренування жовто-чорних. Поїхали!
Ну, насправді команда після останніх двох турів така, скажімо, голодна до перемог, а підготовка йде в звичайному режимі, як до будь-якої гри.
Бачимо, що ви кожного тренування долучаєте все більше молодих гравців, вихованців нашої академії. Що можете про них сказати?
Вони працюють в тому ж режимі, що і вся основна команда. Звичайно, що ми хочемо чим швидше їх адаптувати до дорослого футболу, до тренувального процесу основної команди, тому ми будемо їх залучати, будемо чекати їх, поки вони будуть готові з часом грати і бути гравцем основної команди.
У першому колі матч «Рух Минай» завершився безгольовою нічиєю, тож цього разу обидві команди вмотивовані забивати м'ячі у ворота суперника, щоб отримати важливі три пункти.
В порівнянні з першою частиною, ну, то команда почала якось більш агресивніше, більш почала забивати і в загальному зараз непогано себе показують, тим паче вдома дуже добре грають, атакують.
флангами. Хороші в них фланги.
Цей матч виїзний. Як ти думаєш, чи може якось відсутність саме жовто-чорних фанів повпливати на результат команди, на емоції команди під час поєдинку?
Я думаю, це не буде впливати, не буде грати такої ж великої ролі, тим паче в нас зараз непогана серія виїзних матчів, багато перемог. Не знаю, з чим це зв'язано, але так виходить, надіюсь, цієї гри так само вийде здобути позитивний результат.
Я рахую, що не можна недооцінювати цю команду, бо в першому колі так, можливо, вони трошки не показували таку якісну гру, але зараз в другому колі вони показують дуже хороші результати і вже набрали немалу кількість очок. Ну, насправді, в них дуже така стрімка лінія атаки. Я думаю, що треба бути дуже уважними в обороні, в них дуже стрімкі контрвиступи, і тому на це треба звернути увагу.
Ми будемо аналізувати попередні матчі, але в першому колі ми втратили очки із Оболоні, з Минаєм, і не обов'язково такі очки вдома втратили. Ніби не обов'язково, ще раз доводить, що сьогодні в чемпіонаті дуже важко передбачувати рахунок, тому до кожного матчу треба готуватися з повною відповідальністю.
Закарпаття зараз у турнірній таблиці, у зоні вильоту. На вашу думку, як це може повпливати на команду?
Ну, я думаю, що їм у них завдання залишитись в прем'єр-лізі, тому вони будуть віддавати всі сили в тому матчі, як і в будь-якому іншому матчі, щоб залишитись в прем'єр-лізі. Тому буде непростий матч. Ті матчі завжди важкі, з командами, з аутсайдерами, які борються за виживання, так само, як і з лідерами. Тому я би не хотів розділяти матчі на важливі, неважливі. Кожен матч важливий для команди, і кожен матч буде непростий.
Yes, I'm good cameraman. Look.
<laughs> Second training.
Second training, I'm dead.
What a woman.
Ross!
Команди зустрінуться у понеділок, двадцять другого квітня. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші прогнози на цей поєдинок. Ну і я вас попрошу, як завжди, підписуйтесь на ютуб канал Ruh TV, на інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболіваймо за рух разом!
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Ф К Рух.